Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з малювання. До нас у гості завітала давня знайома. Так, це лисичка. Давайте привітаємося з нею та запитаємо, чому так довго вона до нас не приходила у гості. Де увесь час була?
Де я тільки не буваю, та слідів не залишаю. Я до ловів маю хист. Чарівний у мене хвіст. Кажуть всі, що я хитруха, та насправді чепуруха. Після себе приберу, тож нема слідів тому. А коли я не полюю, з задоволенням малюю. Я ж лисичка непроста, маю пензлика хвоста. Намалюю сонце тим, диво пензликом рудим.
Ой, лисичко, про те, що ти така красуня та чепурна, ми знаємо. І про хитрість твою не забуваємо. Краще скажи, що ти принесла до нас у своєму кошику?
Та це я чула від Івасика. Щоб бути справжньою красунею, треба слідкувати за собою. Тому я придбала зубну щітку, зубну пасту та мило, щоб вмиватися кожен день.
Так, це ти молодець, лисичко. Але ти про дещо забула, що тобі обов'язково знадобиться для догляду. Подумайте, малята, що нам необхідно після того, як ми вмили наше обличчя? Так, вірно, рушничок.
Ой-ой-ой, і що ж мені тепер робити?
Не хвилюйся, лисичко, ми зробимо для тебе найгарніші рушнички. Для роботи нам знадобиться стакан з водою, пензлик, фарби, заготовка нашого рушничка та серветка. Змочуємо пензлик та набираємо фарбу. Проводимо лінію. Набираємо ще фарбу. Наступні лінії малюємо на відстані один від одної.
Добре вимиваємо пензлик та витираємо його, щоб підготувати до наступної фарби іншого кольору. Тепер між нашими зеленими лініями малюємо червоні лінії. Лінії ведемо рівненько та охайно. Наш перший рушничок готовий. Переходимо до роботи над другим рушничком. Набираємо фарбу та будемо малювати хвилясті лінії. Лінії також малюємо на відстані одна від одної. Вимиваємо наш пензлик, набираємо фарбу. В мене це синій колір. Та малюємо між нашими хвилястими лініями рівненькі. Ось такий гарний вийшов в нас другий рушничок. Переходимо до роботи над третім рушничком. Вимили наш пензлик та набираємо фарбу. В мене це помаранчевий колір. Малюємо хвилясту лінію. Тепер малюємо зелені крапочки. Повторюємо візерунок з іншої сторони.
Тепер намалюємо рівні лінії. Посередині знову намалюємо хвилясту лінію та домалюємо крапочки. Ось такий у нас вийшов третій рушничок. Дивись, лисичко. Тепер ти можеш вибрати, який рушничок тобі до вподоби.
Дякую вам, малята. А мені вже час бігти додому. До побачення!
І нам вже час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!